Вітаю на своєму каналі усіх, хто мене постійно дивиться, і тих, хто вперше завітав на мій канал. Сподіваюся, що сьогоднішній перегляд вас трохи зацікавить і розважить. Ми будемо робити огірки, законсервувати, але, але без оцту і без цукру, без всяких приправ. Ну, побачите. Це я ось зранку зібрала свої огірочки. Тут вони різні. Є великі, є маленькі, я їх зараз заляю водою, а потім посортирую. Ну, треба, щоб вони з часика два постояли у воді. От. Поки вони будуть стояти в воді, ми поп'ємо чай, я справлюся з худобою, погодую і якраз часа два пройде. Чай ми будемо сьогодні пити, дивіться, ось е, шовковиця. Вона корисна для тих, у кого сахарний діабет другої ступені листя. Вона укріпляє імунітет, вона, це з білої листя, вона заспокоює нервову систему. Липа, вона також гарно заспокійливо впливає, стимулює роботу серця, гарно впливає на роботу легких. Липа дуже корисна пити щодня жителям міст, тому що вони живуть у постійному стресі, вони не відпочивають. У селі хоч більше навантаження роботи і, мабуть, робота відволікає від всякого негатива. Тут нема <laughs> коли думати, тут треба багато робити. Тому люди в селах менше стресують. А от е, горожани, то їм корисно пити липу щодня. Вона гарно впливає на роботу серця, на мозок і діє як заспокійливе. Вас не буде кидати в піт, не переживайте, бо ніби жара і е, ще потіти від липи. Ні, це все забобони. Від неї не потіють. І грушка. Вона також корисна, що чоловікам, що жінкам. Але в мене зараз ще батько приїхав. <clears throat> погостити. І е, грушка більше як чоловіча рослина. Тут мене перервали, по телефону подзвонили. Поки говорила, вже чайник закипів. Е, і ще, ну, коротше, за грушку хочу сказати. Вона гарно впливає на сечову систему, сечовиводну. І це більш чоловіча рослина, тому що вона допомагає чоловікам боротися з простатою. От. І гарно вона також впливає на е, печінку і поджелудочну. Ось це три состава. Батько в мене старенький, а у старих людей завжди проблеми з здоров'ям. Ну, заварю зараз чай і будемо пити чай смачний. Бо листя шовковиці дає неповторний аромат, смак. Чай набуває такого дуже приємного, ну, не знаю навіть як сказати, такий аромат. А грушка, вона теж листя, коли заварюєш, воно як компот грушовий виварити. Не обов'язково плоди збирати, а можна просто грушку, можна навіть і ці гілячки, ну просто гілячки довше треба кип'ятити. Так що, якщо ви не, не виходить у вас зібрати зараз листя груш, грушки, то можете потім десь колись десь будете їхати, десь побачите грушку, наламайте собі гілячок і потім заварюєте, і буде як компот. І корисно, і смачно. Так само, як і листя липи, ой, гілячки липи і гілячки шовковиці. Ну, просто в селі тут немає потреби це все насушувати, тому що воно все росте в мене на подвір'ї. То я в будь-який собі момент можу прийти <laughs> і взяти. Це вся перевага села. Горожанам то треба заготавлювати. І поки зараз поп'ємо чайку, поки справлюся, якраз наші огірочки, я вже залила їх, постоять і будемо консервувати. Час пролетів швидко, я посправлялася, зараз будемо займатися огірками. Помила я банки. Що хочу сказати, для жителів міст, то, звісно, їх банки треба стерилізувати. Я живу в селі, в мене свій стерилізатор, кропива. Я їх помила просто в кропиві. Кропива є хорошим дезінфектором.
І от навіть колись прабабка моя розповідала, що ну, тоді ж не було тих зеленків, йодів в вільному доступі, бінти кип'ятили в кропиві. Вона дезінфікувала і соком кропиви також змащували рани. Вона дезінфікує гарно. Це, цей спосіб використали під час війни в сорок першому році, бо також тоді не було, не хватало медикаментів. І хто от знав, передавали другим госпіталям, і госпіталя, от може в фільмах бачили, що там бінти висять, там, їх в більшості кип'ятили в кропиві. Таким чином дезінфікували. Тому я собі не граюся з тими парами, бо зараз жарко на, на дворі ще це стерилізація ця. Тому я кропивою собі помила, баночки чистенькі, як стеклишко, як то кажуть, аж рипить. <laughs> І зараз будемо накладати огірочки. Що хочу сказати ще, хто не встиг кропиву зібрати, можете зараз збирати насіння кропиви. Тому що в насінні накопичуються ті самі необхідні речовини, які є в молодому листі кропиви весною. І потім оце листя можна, насіння можна використовувати в приправу, кидати, і в чай так само додати, в салати можна додати, так що ще є час зібрати. Я собі залила холодною водою баночки, щоб знати, скільки мені потрібно окропу, і виливаю в каструлю. Десь стільки в мене води вийшло, і кружку я ще додала лишньої води, тому що коли заляємо кропом, то огірки впітають в себе воду і буде менше у банках води. Тому хай лучше буде запас. Я додала ще. Заливаємо ми наш, залили ми наші огірочки і даємо постояти десять-п'ятнадцять хвилин. Це потрібно для того, щоб вийшов воздух з них і вони трохи пропарились. Зіляла я воду з огірочків. Дивимося, скільки у нас вийшло води. І тепер половину води зіляємо, а половину залишимо. Тепер будемо додавати Вино домашнє. Я роблю вино з синього винограду винного, він такий кислючий, що дрібненький і кислючий, що, ну, якщо сок роблю з нього, то це стопочка, ну, напевно, на, на літру води. Це щоб був нормальний е, сік, який можна пити. Ну і сахару додати, звісно. А для вина він саме те, що потрібно. Вино в мене за роки багато накопичилось, тому що в мене чоловіки не п'ють а, ні вина, ні горілки. Ну, а так зробиш, а так, на всякий случай, хай там стоїть. А зробила знов, а хай там стоїть. Мало ли, може пригодиться. І вже там набралося так <laughs> трохи того вина. І я якось собі думаю, куди його можна використати. І почала пробувати в консервацію додати. І ви знаєте, клас. Розсіл виходить ніжний і смачний, його можна просто так пити. Правда, коли будете варити, то оцей спирт, чи як спиртові ці ефірні масла, то, звісно, вони такі різкі і несмачне воно спочатку, коли робиш розсіл. Але коли вони в переміжку з огірками, цей розсіл винний, то він натягує ще огірків смак, і виходить такий ніжний ароматний розсіл, який з задоволенням можна пити. Отже, виливаємо наше вино. І тепер додаємо солі. Солі я буду додавати, ну, приблизно на, на цю, на банку літрову, це в нас пів столової ложки йде солі, то це дві з половиною ложки солі буде достатньо на цих п'ять баночок. Кинула я сюди ще пів ложки солі. Тут треба дивитися, бо сіль буває солона і не дуже солона. І в мене ще, походу, Артемівська, ми купили були мішок солі кам'яна. Вона не дуже солона, тому на цих п'ять баночок, на цих п'ять баночок три столових ложки кам'яної солі. Бо є сіль Ну, така в мене сіль кам'яна. Бо є морська, вона дуже сольона, там менше солі треба. Все-таки зараз треба керуватися більше е, на смак. Так, ну що, наш... Нічого я більше сюди не додаю, тому що вино ж, воно ж і так напівсолодке, кріплене. <laughs> Ну, як кріплене саме вино переграло з сахаром і все. Але в голову дає добре. Але і витримка тут в мене і по вісім, і по десять років вино стоїть. Нема куди дівати, то я вже знайшла йому примінення. Що хочу ще сказати насчет кришок. Звертайте увагу на срок, коли випущені ці кришки. Я от, пам'ятаєте, в одному з відео робила закатки паночка, по-моєму, була фірма, з тими узорами різними в петриківському розписі, в техніці петриківський розпис кришки. То я ці огірки робила, я два рази заляла окропом, два рази, а на третій раз розсолом. Ну, в цю саму воду додала всі спеції і закрутила. Вино так само я робила. Два рази водою залила, на третій раз залила окропом, ну, з вином. І закрутила, і воно стоїть. Це в мене чоловік купив цю фірму Полінка. Я не знаю, чи вони неправильно зберігалися, чи а погано кришки закрутили. Я вже їх ще раз перекручувала, і вони все одно. Зараз буду пробувати ставити в миску з водою і кип'ятити так. Може, ці, ці кришки, ці різинки відпаряться. Не знаю. Походу, ці різинки пересушені. Ну, не тримають вони зовсім. Так, тепер наше вино закипіло і будемо заливати наші огірочки.
Ось так заливаємо до верха. Тільки вино і сіль. Ви не переживайте, воно, я казала вже, все змішається з огірком, і сам цей розсіл вже буде такий ніжний, приємний на смак. Я навіть ще не знаю, як, куди б його можна було б ще примінити. Ну, я його поки що п'ю так. Він смачний, ніжний, смачний. Я думаю, що можна ще на, на ньому щось приготувати. Може, якийсь соус. Я подумаю. Трошки в мене ще залишилося, ну це завтра, мабуть, закручу ще. Бо там маленькі огірочки підростають, то це на завтра піде цей розсіл. Ставлю каструлю велику з водою, на дно кладу полотенечко і нагріваємо, щоб тепла була, бо якщо гаряче поставити в холодну воду, воно полопає. В гарячу теж немає як класти, якщо тут, тут буде гаряча вода. Тому чекаємо, щоб вона була тепла. Така сама приблизно, як і тут е, температура. І тоді банки я поставлю в каструлю, і вони там будуть в мене кипіти. Це через те, що різинки на кришках якісь некачественні. Може, так вони розпаряться і будуть нормальні. Так, вода закипіла, і тепер десь з півгодини даємо, щоб банки покипіли тут у воді. А тоді я заберу дві маленьких і через десять хвилин цих три більших і закатаю. Коротше, що так, що так, не тримають ці різинки. Добре, що ми не брали цілу упаковку, то би гроші пішли на вітер. Я не знаю, що з цими кришками тепер викидати. Питали, бачила в Ютубі, чому перевертають банки вверх дном. Слухайте уважно. Зрозуміли? Щоб бачити, чи закрутила, е, кришка закручена, чи ні. Дивіться ще раз.
Чуєте? Ну, це не закручує кришка, резинка не хороша. Потрібно нову кришку, а в мене це треба йти в магазин, і вся закрутка піде гайтю. Тому я, в мене ще є тут ось такі кришки капронові. Їх в укропі потрібно потримати і тоді закрутити замість цих. Так, я розпарила їх і тепер так от закрию. Вони коли охолонуть, вони будуть тримати. О. І буде як закрутка. Да. Не тримають зовсім. Що так, що так. Ці, ці желізні кришки. А ці вже, от вони собі, я зараз їх там поставлю, переверну, і вони будуть стояти в мене, поки не охолонуть. Воно тоді закріпиться добря, добре і буде як желізною кришкою закручене. Все, закрутила <laughs> я свої огірки. Тут уже тихо, ніде не пищить, ніде не воздух не пускає, все в порядку. Зараз я їх гарно укутаю і хай вони стоять до повного остигання. А тоді в погріб на хранення зимою. Огірочки получаються хрустящі, ніжні, смачні, без привкусу кислоти від оцету. Не знаю, спробуйте. В кого є домашнє вино, звісно. То може собі таке <laughs> дозволити розкіш. На цьому все. Усім бажаю гарного дня, щоб все було у вас добре. І коли будете купляти закаточні кришки, будьте уважні. На цьому все. До зустрічі!